Вітаю вас на уроці інформатики і тема сьогодні математичні моделі. Продовжуємо знайомитись. Отже, математична модель, які ж вони бувають? Давайте поміркуємо, як обчислити час руху пішохода, якщо відомо довжину його маршруту та швидкість руху. А також, як можна визначити реальну відстань між містами, якщо відомо відстань між ними на карті та масштаб цієї карти. Матема... Тож, це стосується математичної моделі. Математична модель – це інформаційна модель, у якій залежності між властивостями об'єкта та його зв'язки з іншими об'єктами описуються математичним співвідношенням, тобто формулами, рівняннями, нерівностями та іншими. Найчастіше математичну модель ми з вами використовуємо на уроках математики, а також географії. Наприклад, математичною моделлю для дослідження руху автомобіля є формула S дорівнює V помножити на T, яка призначена для визначення довжини пройденого шляху S залежно від швидкості автомобіля V і часу його руху T. Математичну модель створюють у випадках, коли дослідження потребує певних розрахунків, порівняння, аналізу числових даних. Мета створення математичної моделі – проаналізувати значення певної властивості об'єкта, яка отримана шляхом обчислень, розв'язування рівнянь, нерівностей. Алгоритм створення математичної моделі впливає, випливає з загального алгоритму створення інформаційної моделі. А що таке інформаційна модель, ми з вами вже говорили. Тож, треба для визначення мети створення моделі потрібно проаналізувати дослідження та визначити значення яких властивостей об'єкта дослідження потребують обчислень, які вони, як вони пов'язані зі значеннями інших властивостей цього або іншого об'єкта. Суттєвими для дослідження будуть ті властивості об'єктів, на основі значення яких можна обчислити значення інших властивостей, тобто початкові вхідні дані та властивості, значення яких потрібно обчислити. Це вже будуть кінцеві результати, вихідні дані. Да? Ну, так дуже часто ми називаємо вхідні та вихідні дані у математиці. На цьому етапі потрібно визначити, як будемо отримувати вхідні дані в ході дослідження. Ми будемо вимірювати подрахунки, пошук в інтернеті. Третій етап, щоб створити модель, нам потрібно ввести позначення для вхідних і вихідних даних і записати їх співвідношення між ними у вигляді формул, рівностей, нерівностей, рівнянь та іншого. На цьому етапі можуть бути визначені проміжні результати, які в подальшому допоможуть нам дойти до головної мети.
Так, до прикладу, для отримання результатів дослідження потрібно застосувати математичну модель, а саме надати вхідним даних певних значень і на основі співвідношень моделі обчислити та проаналізувати кінцеві результати. Все це ви здійснюєте на уроках математики, коли обраховуєте задачі. Для отримання висновка з дослідження потрібно застосувати модель декілька разів на різних наборах значень вхідних даних. Так, давайте розглянемо наведений алгоритм на прикладі дослідження з визначення довжини пройденого шляху. Як виміряти пройдену відстань, не маючи рулетки? Тож, спочатку робимо аналіз завдання дослідження. Якщо знати довжину вашого кроку в сантиметрах, тобто можна порахувати кроками, да? Тож, якщо знати довжину вашого кроку в сантиметрах, то для вимірювання відстані у метрах потрібно порахувати кроки і після чого помножити кількість кроків на довжину одного кроку та поділити результат на сто. А чому на сто? Вірно, тому що в одному метрі сто сантиметрів. Отже, вхідні дані – це довжина кроку. Тобто довжина нашого кроку – це вхідні дані, яку ми виміряємо під час дослідження лінійкою або іншим способом. І кількість кроків – це ті дані, які ми беремо за основу. Ми їх порахуємо під час руху. Вихідні дані – це довжина пройденого шляху. Отже, позначимо вхідні дані крок, довжина кроку в сантиметрах, кількість – це кількість кроків, які ми порахуємо, і результат – це відстань, це вже і буде сама довжина шляху в метрах. І в нас вийде наступне співвідношення, що відстань дорівнює крок помножити на кількість і поділити на сто. Ну, тобто на сто сантиметрів. Застосуємо отриману модель і вважатиме, що довжина вашого кроку, до прикладу, п'ятдесят сантиметрів, а в кожного вона насправді різна. Ви пройшли кількість кроків, наприклад, триста кроків, тоді довжина пройденого вами шляху відстані буде дорівнювати п'ятдесят помножити на триста, поділити на сто, а це дорівнює сто п'ятдесят метрів. Чудово! А зараз я пропоную провести невеличкий експеримент і виконати завдання за допомогою комп'ютера, лінійки і вашого і за допомогою вашої, вашої кімнати. Для цього давайте перейдемо за посиланням і виконаємо це завдання. Посилання у вас є в класі. Отже, практична робота. Завдання, яке нам треба виконати, звучить так. Проведіть дослідження довжини пройденого шляху на основі створеної математичної моделі з використанням програми «Калькулятор». Для цього нам з вами потрібно запустити на виконання програму «Калькулятор». Як це зробити на комп'ютері? Ми натискаємо «Пуск», всі програми і шукаємо в списочку «Калькулятор». Відкриваємо. Відкриється ось такий калькулятор. Ви е, можете побачити ось такий інтерфейс, а це інженерний, а нам потрібно, щоб він був стандартним. Для цього натискаємо на кнопочку «Відкрити навігацію» і обираємо стандартний. Крім того, калькулятор може відкритися в ось такому вигляді. Це вже є стандартний. Щоб повернутися до попереднього або до меншого, до, до більшого, ось натискаємо на цю кнопочку. Так, в першу чергу нам, е, нас просять перевірити, чи правильно в підручнику порахована попередня задача. Отже, довжина кроку п'ятдесят сантиметрів помножити на триста і поділити на сто. Відповідь дорівнює сто п'ятдесят. Чудово. Все вірно. Отже, ви можете в себе позначити, що обрахунок задачі, попередній, який ми з вами розбирали, здійснено вірно. Тепер наше з вами завдання. Потрібно виміряти свій крок. Для цього беремо лінійку, робимо стандартний крок і вимірюємо свій крок. Наприклад, це буде у вас шістдесят чотири сантиметри. Можна десь записати, що ваш крок шістдесят чотири сантиметри. Так, далі. Далі нам потрібно виміряти довжину нашої кімнати. Для цього нам треба прокрокувати і від однієї стіни, наприклад, до іншої. І порахувати кількість кроків. Тому зараз самостійно ви стаєте у себе в кімнаті від однієї стіни до іншої стіни, а крокуємо і рахуємо кроки. Скільки в кого вийшло. У кожного це буде різне число. Ну, до прикладу, вийшло чотирнадцять кроків. Тепер нам треба обрахувати і дізнатися, якась, дізнатися, яка довжина нашої кімнати. Для цього ми беремо наступне. Довжину нашого кроку шістдесят чотири множимо на кількість кроків Якщо C C, це означає стерти. Так, шістдесят чотири. У вас у кожного буде своя довжина. Помножити на чотирнадцять кількість кроків і поділити на сто. Дорівнює. В мене вийшла довжина моєї кімнати вісім цілих дев'яносто шість сотих метра, тобто дев'ять метрів. Ви ж визначаєте довжину своєї кімнати і десь можете записати. Аналогічно можна визначити ще й довжину коридору. Відповіді ви можете зробити скрін калькулятора і надіслати мені до відповіді. Буде цікаво дізнатися, в кого найширша або найдовша кімната.